Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас смітник в Німеччині. Скільки коштує, коштують автомобілі в Німеччині? Як ви просили, сьогодні у нас Фордік. Фордік, Фордік. Фордік Фієста. сто сім пробігу. Так, тюфу немає, дев'яносто дев'ятий рік. Дивіться, який ще ціленький і не ржавий. Іржі майже немає. Так, маємо Шкоду Фабію в універсалі. Шкоду Фабію в універсалі. Ну, така ціленька. Майже немає іржі. Так, це у нас на механіці вона непогана. Гума непогана зимня. За вісімсот п'ятдесят євро. Шкода Фабія один і чотири турбодизель дві тисячі сьомого року, один і чотири, двісті дев'яносто два пробігу. Тюфу немає, вісімсот п'ятдесят євро. Отак от автомобіль непоганий. Непоганий, непоганий. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас отакий вже, дивіться, наскільки він стоїть довго автомобіль. Ну, є посвіжіше. Одна із всіх має Peugeot у нас. Ну, це стан гарний. Стан гарний має автомобіль. Такий ось Peugeot. Peugeot триста вісім. шістнадцятого року. сто сімнадцять пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літри. Новий тюф, дизель, Євро шість. вісім шістсот. Номер кому буде. Так, ну така вона ціленька. Що в салончики у нас? Салончики у нас як в космічному кораблі. На механіці вона у нас. Шестиступка. два літри, ну, два літри дебело. Так, що тут у нас? Ну, обычный салон. Скажімо так. триста вісім. Ну, добре виглядає. Гальма ззаді нормальні, спереді теж. Давайте ми. Що ми тут у нас є? У нас тут є шкіряне кермо, кнопочки. Ну, Peugeot як Peugeot.
Трохи підмити салончик і буде виглядати. Там малі царапини є, така оптика L E D непогана. Ну, не знаю, напевно, забагато коштує. Так, маємо Opel Meriva, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто сорок пробігу, тюф до двадцять сьомого року, дві тисячі п'ятсот коштує автомобіль. Так, дивимось, що тут. Автомобіль має нові диски тормозні, гальма спереді нові і ззаді нові, дивіться, нов'йо. Да ще навіть не протерлося. Це тому, що має тюф. Має таке пошкодження. Хтось його підкрасив. Ну і салончик такий непоганий. Ну, пробіг малий. На механіці він. Шкіряне кермо. Ну, більш-менш, більш-менш автомобіль. Більш-менш гума. Сезони два поїзда ще. Ось пошкодження ще має автомобіль. один і шість. Ну а так непогано виглядає. Бачите, вода попала. <laughs> І іржа на дисках. Так. Ну а так непогано виглядає автомобіль. Угу. Ну, така ціна. Ну, це дорого. Задорого за таку машину. дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі п'ятсот. Ну да, має вона тюф. Ну, пробіг малий. Так. І маємо такий от Фордик. Ну, Фордик цей зовсім рівненький. Рівненький, рівненький. Має на Форді нову, майже нову гуму Pirelli дев'ятнадцятого року. Дивіться, який він р-, рівненький. Він зовсім рівненький. Щось тут на задній дверці є, якась м'ятина. Він зовсім рівний-рівний. Таких дуже мало. Фордиків цілий. Має гуму зимню. Комплект.
Дивіться. Це Фордик, ржавчини зовсім немає. Ззаді у нас гума теж дев'ятнадцятого року. Ну, свіженька. Ржа... Подивіться ще з цієї сторони. Який він, а? Класний. Класнючий. Так, що в салоні у нас? В салоні треба вбирати. Блін. Якби вам так показати, щоб видно було. Ну, шкіряне кермо. На механіці він у нас. Сидіння ціленьке, тільки їх треба всі вимити. І, і карти, і все. Я розумію, напевно, ця машина якоїсь бабушки була чи діда. Ну, вона така ціленька. Рівненька вся. Так, ну давайте Ford Mondeo. Він даже лобовуха з підігрівом. Mondeo дві тисячі перший рік. сімдесят вісім пробігу, сто сорок шість кінських сил, два літри. Новий тюф, бензин, три двісті і номер. Кому потрібен. Дивіться, він зовсім цілий, ржавчини зовсім немає. Ну, таких мало фордів. І, і пробігу немає зовсім. Так, йдемо сюди. Ще у нас Volkswagen Golf дві тисячі другий рік, один і чотири, триста пробігу, тюф до двадцять шостого року. Так, зимня гума. Ржавчина, як завжди, внизу. Тому що тут отак от землі. Ну, а так. Страшний, звісно, гольф. Страшний, страшний. Не знаю. Ззаді теж у нас зимня гума стоїть. Тут щось питались підкрашувати. Тут так три слоя, чотири. Ну, оце, це стандарт на таких стоянках. Таке все ушатане, убите в хламіну. Дуже рідко буває, що на нормальні автомобілі. Ну, це Ford непоганий там, і Peugeot більш-менькі. А, ну так він тисяча сімсот, так. Ну, що тут дивитися? Так. Mercedes-Benz А сто п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять бензин, сто вісімдесят один пробігу, тюф до дві тисячі сьомого і має він тисячу чотириста євро ціну. тисяча чотириста євро. Непогано. О, дивіться, тут стоїть у нас нова, чи мені Так, стоїть нова, нова, дивіться, нова гума стоїть, бачите? Нова, зовсім нова гума. А який рік? Не видно. Що воно за гума? От, нова гума стоїть. Хто б оце машину продавав і поставив нову гуму. Так, маємо. А, ззаді в нас не нова барум. Ну, гарно, гарно. Ну, теж треба вбирати. Ніхто не вбирав, срачелло. Страшне тут в салоні. Просто я не знаю, як вони їх продають, для чого. Ну, хоча б убрали, заїхали б на мойку, помили б його. Так. Ой, це, звісно, ужас. Оце така херня така продається. Так, та салон там зовсім, дивіться. Салон. Вам не видно, ну там пилі тонна. Ну, давайте ще подивимось. Volkswagen Polo. Старенький Polo. Так, дві тисячі першого року, один і чотири бензин, двісті тридцять вісім пробігу. Має тюф до травня. Ну, тюф треба проходити тепер. Має таку проблему. Резини немає. Щось там треба крутити. Салончик такий непоганий. Кермо теж. Ну, не шкіряне. Ну, такий він добренький. Добренький, добренький. Виглядає. Ось такі ось машинки на смітнику в Німеччині. Рідко, рідко, коли щось можна знайти таке путнє. А так, це страшне. Це страшне. Ото Ford стоїть більш-менш і Peugeot. Ну, ціна. І два літра бензин, кому він нужен? Він жре як танк. Та для сім'ї, напевно, непоганий автомобіль. Ну і багажник здоровий, чотири колеса влазить аж бігом. Так що три двісті. Ну, я б не сказав, якби салончик був у нього кожаний, то було б непогано. Так що були сьогодні на стояночці такі. Кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!